Обіцяли, сьогодні присутні у нас перевізники, які обслуговують Броварський район у нашому старому форматі, які забезпечують перевезення пасажирів по району, і жителі Богданівки, у яких виникають деякі питання з приводу даних перевезень. Тому всі цікаві теми, всі цікаві питання, які турбують вас, ми зараз маємо змогу задати напряму їм і отримати професійну відповідь. Зрозуміли? Давайте в такому форматі тоді построїмо нашу розмову, побудуємо. Питання, відповідь. Є питання, відповідь отримали, подискутували, обсудили, щоб в подальшому у нас не виникало стосовно цього деяких запитань. Тому що тут і військовий стан вніс свої корективи, і економічна складова, і все. Тобто вони вам дадуть всю конкретну відповідь на дані питання. Будь ласка, починаємо.
Представтесь, будь ласка, для початку, щоб ми розуміли, з ким ми маємо розмову.
Ну, старший бригадир Руднянської маршрутки 710 Павленко Микола Михайлович.
Слава, я заберу, не позже, у мене зустріч з перевізниками, я трошки зайнятий.
Дуже приємно.
Директор ТОВ «Збирає Пономаренко Іван Петрович, замісник
Ну, заїду, да. Якщо по путі завезіть. Ви ж все одно десь будете в цей край їхати. Так, завозь.
Підкажіть, будь ласка, давайте питання одразу до вас. То раніше був рейс 710, був рейс на 20:30 і на 21:45. Після повномасштабного вторгнення їх скоротили, але я телефонувала особисто в Державну обласну адміністрацію, і вони мені повідомили, що ФОП Матвійчук не звертався з цим питанням до обласної адміністрації, тобто вони не в курсі, що цей рейс не виконується і чому так, поясніть.
Ну, по-перше, скажу, що відмінили, тому що раніше було в Броварах до 9 часов транспорт воєнний стан. І, допустим, ми беремо людей, веземо, і людина не знає, куди їхати. Тому що все, ми приїхали до термінала, її висадили, як у полі, і темнота. Ні свята нема, ні четверка не ходить, ніхто не ходить. От, оце що вам скажу.
А зараз?
Ну, це
Зараз до 12 години у нас, да, комендантська з 12 починається.
Дивіться.
Люди почали працювати до 9 години, до 10. От у нас, наприклад, в епіцентрі у нас до 9 години. Як хочеш, добирайся. У нас є група, де підвези, наприклад, там сусіда, ми шукаємо, як добратися. І ми не то, що в полі, ми навіть не можемо добратися сюди.
Ну, дивіться, я не скажу за Рудню питання, просто обще, що то якщо 21:45. Прибуває він у Рудню в 20, десь у 20:30. Ну, 20, 23:00. Він розвернувся. Йому треба до Броваров мінімум 40 минут.
Заправити.
Заправить автобус, помить, обслужить 12 часов. Як він додому попаде? Всі рейси зараз, наскільки я знаю, навіть Бровари Києву 21:45 вже не роблять.
Скорочено.
Тому що водителю треба якось ну, прийти додому, хоча б у комендантський час.
Ми теж люди.
Да, і водителі наші військовообязані, вони бояться, теж їде додому, тільки він після комендантського часу, його за то, за то і воєнкомат.
Теж люди.
Він не хоче. Каже, так на твій автобус я не буду робити. Питання, хто буде робити на автобусі? Порушувати ми не хочемо комендантську годину.
І ще питання, щоб раніше виїжджати, треба теж приїхати, допустим, із села у Бровари до 5, комендантська година.
Да. Оце останній рейс, така, да.
І опять же треба доїхати, це просто нереально. Це треба, щоб, не знаю, або ночувати в автобусі, в палаці десь, щоб тоді рано виїхати на Рудню, там 6 часов як раніше дому.
Ну, реально у нас тут
А якщо від громади запрос, що жителі, от ці люди, що працюють з 8 годин на роботу їм потрібно, вони не вправляються або знову виходять на попутне, спасіба, хто візьме, хто ні, зима. Може, якийсь запрос подати від громади, щоб з проханням, щоб дали нам ці рейси.
Або хоча б не до Рудні, хоча б до Богданівки. Нас Богданівських дуже багато. Я скільки дивлюся, Богданівка, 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 всі до Богданівки їдуть.
Вранці нема чим їхати. Нема чим їхати вранці.
В яке время нема?
Мені в 6 часов утра я ходив раніше
А
Ну,
в
це якраз питання
так я вам
6
до вас, ви
розказую,
часов не
кажете,
як
виходить.
а це питання до вас.
добратися нам після 5 часов сюди.
Ви затвердили станом на 20 травня цього року. Ви підписали договір у обласній адміністрації про те, що ви виконуєте такий рейс, як 708 Шевченкове Київ, два оборотні рейси. О 6 ранку він в Богданівці, о 5:50 він виходить із Шевченкового, о 6 ранку він тут. І увечері рейс це 17:40, здається, він їде назад на Богданівку. Я ж опитала жителів, я готувалась до цієї зустрічі, вони казали, що цей рейс не відбувається. Тобто, поясніть, будь ласка, як так, що ви договір підписали, ви звітуєтесь про те, що рейс виконується, а автобус не пускається і люди про нього не знають. Це ж ви кажете, що не хочете порушувати, але це чи не це є порушення?
Це ж так само виходить, що от рейс 5:50 я реально не можу знову виконати. Щоб він 5:50 із Шевченкова почав, мені скільки треба виїхати. Мені в 5 треба з автопарка вже виїхати. Водію, щоб ви розуміли, система дається 40 минут на підготовку автобуса. Є підготовче, він прийти должен. Машину, ну, заправиться, з вечора заправив дуже хорошо. Машину прогріти треба. А якщо зимою, це мінімум полчаса машину прогріти треба. От він прийшов у 5, 5:30 він може виїхати з парка. Він за 20 хвилин у Шевченко не доїжджає ніяк. Ну, не виходить.
Так.
Так а навіщо тоді було робити?
Для чого тоді ви підписуєте договір?
А потому що у нас комендантська година ж теж, вона сьогодні міняється, завтра ні. Я завтра відміню цей рейс. Мені сказав, комендантська година, може завтра. От,
Але до цього
Почекайте, давайте не
да, поки є
часу
відміняти рейс.
комендантська година, на 5:50 Шевченко не виходить рейс. Не виходить.
А якщо звернуться, наприклад, у військкомат звернуться, і у У АТБ ваше звернутися, ще куди звертатися.
Хай відмінять комендантську годину.
Не комендантську годину,
Ну да, нехай їх з
Відміняють комендантську і
а щоб йшли
5 годин проводили, чи з 4, да.
будемо їздити.
автобуси, тому що ви розумієте, що ви цим загоните людей іти сугубо на склади. Люди мають свої освіти, свої спеціальності, своє все. Але людина виходить, ага, нема чим добратися. І людина вимушена йти горбатиться на складах. Он зарплата на складах 14, 12, 15 тисяч. Це для людини на сьогоднішній день ні. От. Ви за ці гроші зможете прожити? Ви не проживете.
Ну, змістіть, будь ласка, комендантську годину.
Плюс,
Ну то зверніться, щоб з
так я вам кажу,
Зверніться, зверніться,
4 часов зробили.
давайте, ось у нас староста стоїть.
зверніться.
У Чернігівській області, наскільки я знаю, з 4 комендантська година.
Давайте.
Зверніться і ви, щоб в Броварському районі з 4 була.
Давайте будемо звертатися, щоб хоч рейси якісь вийшли на нашу громаду.
Да, будь ласка, звертайтеся. Да.
Ну там електричка ходить, там ще там це. А в нас ми прикуті до села.
Я вчора їхав на роботу, я вийшов 5:30, виїхав отсюда у 6:15, я остановив отак, я стояв 45 хвилин.
До людей не заходить,
Ні, ну так ви при чому? Автобуса є заложена.
Богдановський рейс, чого не можуть поставити Богдановський рейс, як раніше ходили?
Ні, дивіться. Давайте не все зразу, давайте не все зразу. Якщо ви питання дали, що він 40 минут ходить.
Давайте покроково. Є питання, є відповідь.
Автобус іде, в його є середня експлуатаційна скорость 25-30 км заложена. По кожним остановкам, по все. І які питання до мене, що він 40 минут іде? Він должен стати отут махнув, тут став, тут став, не махнув, написав цю, що
Та ні.
Скаргу написали, да.
коло мене коло двору не став, видите ли. Як можу, автобус іде так. А люди, да, ви шукаєте собі легше.
Раніше.
От іде автобус, ви знаєте всі.
Да не легше, а що є?
Ні, ну я калита, літочки, дивіться, Кулажинці, всі маршрути, Димерка всі обслуговую.
Ну це одиниці.
Знаю я. Автобус, стоять люди, стоять, приходять, вийшли і всі махають. А той автобус у його по... Ну, як не поїду, то автобус уже є. І всі пороз'їжджались. Не було, сьогодні не приїхали, на автобус жалобу напишу, що він довго їхав. А так не хочуть вони чекати. Ну, ви ж теж хочете, давайте будемо їздити автобус, якщо ви не будете їздити приватним транспортом, то буде автобус, ми дамо автобус. Не питань, будемо давати і будемо їздити. Ну, якщо в автобус 5 чоловік сяде, я приїхав сюди, пригнав пустий, утром, дивіться, щоб ви розуміли, приїхав сюди, ні одного чоловіка нема, так же?
Ну так за один раз.
Назад забрав 5 чоловік, поїхав все. І вечором так, пойміть теж, що сюди приїжджає, вечором ні одного чоловіка не везе теж.
Ну, а яка пропозиція тим п'ятьом людям? Чим їм добиратися?
Так, а дивіться, а мені що робити?
Ну тоді.
Це ж гроші, мені ніхто не компенсує.
Ну чекайте, дивіться.
Давайте я оце рейси, допустим, скільки ви хочете, мені компенсуйте, я буду їздити. От нехай громада, собирайте, у вас в громаді гроші є, цей рейс, нерентабельні рейси, компенсуйте, я буду
Дивіться. Чекайте. Ви.
Але це документаційно ніде не підтверджено, що він не рентабельний.
їздити.
Ви підписували договори. Чому ви їх не притримуєте? Чому люди досі не знають, що у нас ходить 708 автобус, і ви його хочете відміняти? Тобто його по факту не було, а тепер ви його відміняєте.
Ні, ну,
Тобто люди не були в курсі, що вони мали на ньому їздити, ви його не пускали, Ви звідти надходили. Ці 2 роки надходили звіти про те, що автобусний рейс виконується. А зараз ви його просто відміняєте. Тобто в нас не було шансу їздити, а тепер ви його відмінили і все одно його не буде.
Ні, дивіться, просто щоб ви розуміли, це рейс, як почалось вторгнення, пам'ятаєте, да?
Так.
Потім отойшли відсюди всі, дзвонить мені з Великодимерського Микола Іванович, і давайте пускайте автобус, давайте хоч одного, ну де люди, нема ще людей, давайте хоч одного по громаді пустимо. Я його по цьому Димерському чи вашому Богдановському графіку пустив його до Вільного. І він зараз і ходить вільний, так він, щоб усі зацепив він Богдановку, Шевченково і до Вільного дійшов.
Вільно, вільно приходить.
Так він по всьому времени зараз в 9, в 13 і в 17 ходить цей Великодимерський по цьому вашому графіку.
Він ходить, не спорим.
Може, ви знаєте, да. Просто він, да, оцей графік, що ваш Богдановський, він просто ходить до Вільного. Ну він зараз не Богдановське Шевченко, щоб ви знали, у вас чисто Богдановський маршрут паралельно до Шевченка. А Шевченко чуть-чуть там осталось, ну щоб тоді отак починалося в це время, як тільки нічого тут не було, щоб якось в наші убитки ми так пустили. Зараз от він і ходить по цьому графіку. Ну от, узяти, відрізати його.
Так, але чому?
Він Богданку перекриває.
Да, він перекриває Богдан, він іде по цьому.
Так що він 2 роки ходить.
Перекриває, ну якби він у 6 годин тут уранці був.
Так, але на документах написано, що ходить
На Київ.
Ну вам документи чи автобус потрібен?
708. І документи, і автобус.
А, і документи автобус.
Так.
Ну вам документ.
Ну, тому що тому ми сьогодні торкнули так, завтра так.
Там або одне, або друге це не виходить. Це ж робота з документацією.
М?
А скажіть, будь ласка, чому не можна оцей богдановський маршрут, цей автобус пустити через Велику Димерку якось зацепити? Бо людям з Богданівки неможливо.
Тоже не можна.
Ну, а дивіться, а якщо він піде через Димерку, оця весь куток ваш, да, одріжеться, все.
Хутор, школа, Залісся.
А якщо через
Або Заліський, той, що їде на Заліську, щоб трошки
Школа, можна по Горького проїхати.
Щоб, да, хай якось
доїжджав до.
Ну, це зміна графіку, це зміна
люди, які тут,
Ну скільки
зима.
ну так ПГ.
тут доїхати?
Ну так
Ну це 5 хвилин.
Ну, не 5 хвилин.
все, що не робиться, все для людей.
І дивіться, у Димерський автобус виходить, останній автобус із Дарниці у 21:45, так?
О 19:30.
Димерський
Да.
Димерський?
21 є. Я їздила.
Ну ви ж мене не учіть мене.
21:13 він у Броварах.
В 19:30, а це він іде, цей Заліський у 20:45 іде.
А я бачила особисто також.
Ну, не в 21:45.
Чому же він є?
Ну, 20:45 є.
20:45, да, він то є.
Ну.
Допустіть до Димерки люди, які їдуть із роботи, доїдуть до Димерки, тут буде такий автобус, щоб ми хоча б пустіть, запустіть громаду.
Ну там, це ж різні маршрути, це вже порушення виходить.
Але ж керівником цих маршрутів є ви.
Ні, так ну це ж ваша
Да. Ну так це
Громада.
компетенція.
порушення, от, допустим, маршрут є Димерка, да? А як його до Богдановки пущу?
Ну ви Димерка,
Ну як?
Продовжіть просто його.
дайте сюди якийсь один
Ну як?
Це
Це
автобус.
Ну
документально треба
вирішення із
як? Ну
оформляти це.
це йде.
якщо по конкурсу пройшов автобус Димерка і все, його последня Димерка, як він може сюди поїхати?
Так як документально.
Це комунікація із обласною адміністрацією. Ви туди звертаєтесь, кажете,
Ну.
Да.
провели спілкування із громадянами, вони із односельчанами, з жителями громади. Вони попросили продовжити цей рейс. Це хіба така велика проблема, чи нам треба збирати масовий збір із заявами, щоб ви зробили цей рейс?
Маршрут можна продовжувати не більше 10% змінювати.
А тут виходить, якщо до Димерки у нас 30 з лишнім кілометрів, це ми на 3 кілометри можемо тільки ми продовжити.
А від Димерки до Богданівки хіба більше 3 кілометрів?
Ну, звісно.
Оце 30 кілометрів.
Ну, куди? Він ось сюди доїде всього, да?
Тут 5 кілометрів їхати.
Ну от якраз змінити Заліський автобус і буде 30%.
3 кілометри.
Це вважається від Києва, не від Димерки до Богданівки.
Ну, ви не
Ну, ви ж уважно слухайте.
Ну так, скажіть, будь ласка.
Ми все розуміємо, ви ж захочете, це я ж розкажу. Тільки щось змінили, вам треба до кінця буде, щоб їхати. Тому що людина, що до кінця, що він їде до начала, цю людину везе, я до кінця не їду.
Богданівка і Димерка таких два великонаселених пункти, і немає транспортного сполучення. Це просто
Ні, ну,
Ужас!
Можна
І Рудня, і Шевченкове, і Бобрик.
Сімейні лікарі.
Можна, дивіться, дивіться.
Да. Сімейні лікарі всі там.
Я, може, перед війною, знаєте, ходив маршрут Шевченко-Димерка, да?
Ну він трошки походив.
3 місяці. 3 місяці походив.
Ну він ще не набрав людей.
Ну,
Люди, скільки людей
Вислухайте людину, будь ласка.
вибачте, 3 місяці він походив. Саме більше утром два чоловіка їхало. В обід нікого, вечором нікого. Тепер посчитайте, які я затрати поніс. Я поніс затрати, якщо він в день сюди, ну не знаю, тисяч полтори-дві в день затрати. 60 тисяч поніс. Скільки я грошей заробив? Два чоловіка помножте, не знаю, там 20 гривень, 40. Да, ну що я заробив?
А об'яву робили?
Я, дивіться, а?
Об'ява була?
Об'ями все було завішено, інтернету завішено.
3 місяці їздила в автобусі.
Місяця три возив.
Ще було до війни.
Да.
Ще ходили автобуси.
Я сказав, дивіться, слухайте, все має свою ціну, все має свої гроші.
Понятно.
Хліб вам недаром не продають, нічого не продають. Я казав, хочете автобус, нема, мені грошей не треба, компенсуйте збитки, які є. Це в ваших силах було, громади. Взяти мені, виплатити, автобус сісти, посчитати, людину заправили, компенсацію, запчасті, все, посадили, поїздили. Хоч кондуктора свого саджайте, я буду, мені гроші, допустим, дайте скільки там, 3-4 тисячі затрат, гроші забирайте в громаду. Я не буду гроші. Ну, все.
Юрій Васильович, ви зможете так зробити перевізнику?
Чи можете ви написати, чи можете ви
Зробити що?
Зробити, запустити рейс і компенсувати його збитки?
написати запит у сільську раду?
Я думаю, на час воєнного стану це зовсім нереально, тому що це на місцевий бюджет ляжуть дуже великі затрати. Справа в тому, давайте будемо реальними. От я підтримую перевізників, тому що я сам у цій темі працював декілька, ну, багато років, і я їх розумію як ніхто. І зараз, працюючи старостою Богданівці, я вам скажу, що по прикладу села Богданівки, тобто не села, а нашого округу, так? Ви ж не забувайте, що в Димерській громаді 23 села, 23 населених пункти. І завтра Русанів захоче підвіз до Димерки, післязавтра Шевченко.
Правильно, правильно.
Яка на...
Так а воно так і положено.
Так воно так і треба.
Почекайте,
Ну нам же
Треба.
ви послухайте, послухайте, що я почав свою доповідь, свою відповідь на ваше питання.
треба якась комунікація, щоб була.
Ви вдумаєтесь, яка це нагрузка ляже на місцевий бюджет під час воєнного стану.
Учитуємо все ми на те, що воєнний стан трохи сложно всім. І давайте учитувати, що він є, і людей менше їздить. Як ви кажете, навіть ваших чоловіків сьогодні нема, тому що заходиш в автобус, їздять одні пожилі люди і жінки. Людей менше, доходи менше. Ви не думайте, що ми щось жируємо, що в нас гроші є. Предложення таке, оце, що зараз цей автобус, ну нехай я до зими не знаю, от зараз можна попробувати, поки ще морозів нема, щоб він, допустим, ну, в 6 часов до Броваров довіз. Піде? От, щоб він став, дивіться, він приїхав у Богданівку, розвернувся, забрав людей до Броваров, там є всі, ну, яка разниця, пересіли, всі поїхали на заняття. А він якраз в це время вправиться на 6:45, що він по графіку, і поїде, ну, по своєму графіку на вільне і з вільного вже по цьому буде ходити.
А вечором?
Оцей можна розгрузити.
А вечором?
Вечором в мене й не було цього рейсу, я не можу відповідати. Да. У 21, ні, ну 21:45 не вийде.
Ну, вечором, дивіться.
Ні,
20, Нам хоча б
Да, давай, а?
20:30, 9 можна чомусь зробити. Це ж не до 11.
У мене й не було цього графіку.
20:30 був.
20:30 ми їздили на ньому.
20:30, чи не можна зараз його знову пустити? 20:30, це вже не 21.
Да, 20:30.
Так.
20:30 з Києва, в 21 він приїжджає в Бровари.
Ну, раніше у нас ходило 4 графіка, зараз 3 ходить. Оце убрати один графік. Ну він нікуди не.
Давайте, я кажу, давайте на 6 часов попробуємо.
Автобус за автобусом ідуть і ходять регулярно.
Тільки щоб не було знов жалоб, що він на південь. До Броваров устраює. Щоб я лишнього автобуса не пускав, затратне місце. Да. Ми їдемо, до Броваров доїхали, там всі вийшли, перейшли, я, допустим, да, до Порошенки довіз, автобуса впустив. Нормально?
А вечором тоді я.
Вечором у мене не було, а?
Чи можна вносити до вересня місяця?
Ну чого не було? Ну було
Чи можна подати
Один рейс зняли, через це його немає.
Чи можна подати звернення, чи можете ви подати звернення в обласну адміністрацію на зміну графіка, щоб він був пізніше цей рейс, тобто виконувати? Чи ви все одно повертаєтесь з Києва, щоб ви там
Ні, ну зараз хоча б в 9 виїхати з Броварів.
Ви напрягли, тут заганяєте людей просто на слабі.
У 20:30 ми взяли на заметку.
20:30, да, був він з Києва раніше,
Будемо якось.
Ну так, Іван Романович появиться, я думаю, вони вирішать питання, нехай, да, нехай на заметку візьмуть.
і на ньому було зручно доїжджати.
Ну це треба, того що люди багато
Хоча б до центру, щоб доїжджав, далі вже проще пройтися хоча б там.
Та то вже що у 20:30 Богдановка, сьогодні то вже значення немає, то вже таке.
Так. А як же до вас їхати туди від центра до цього? Ви дорогу построїли?
О, питання дороги. Ми
Ні, так, ви от до перевізників, ми так автобуси добуваємо тут. Вопрос.
Ні, ну дивіться, дивіться, за дорогу, за дорогу.
Давайте говорити. Ми обіцяли зробити дорогу від центру до виїзду на трасу.
Це ще була весна, вже осінь майже.
Дорога буде зроблена, це я обіцяю.
А
100%.
Автобуси ж то летять, вони ремонтують.
Почекайте. Почекайте.
Дивіться, багато людей.
Давайте, я говорю відверто. Почекайте.
Це не ваше, ви не маєте права вложити гроші.
Оцей кусочок дороги від центру до виїзду, це дорога місцевого значення. Ми її відремонтуємо.
На протязі ось буквально 2-3 тижнів. Уже реально, вже є підрядник, вже є кошти, є все. Да, є.
Обрисовували
А ця дорога обласного значення, ми не маємо права її
Давайте пробуємо.
Бо вранці розморозить, я согласна. А
Ні, ми полчаса треба, щоб він розморозив.
там уже не треба розморажувати. Ввечері, я кажу, де 21:00 з Броварів, то там вже розморажувати.
А сьогодні вже,
Мене й до війни цього рейсу не було, я не можу вам відповісти.
Я
А сьогодні рекламу вже можна давати? З завтрашнього дня буде чи ні? Чи з
З понеділка сказав.
Все. А ви розпечатаєте?
Це не рекламу давати.
6 часов
Це не рекламу давати, а це старостат
708. Ні, ну, буде 708 трафарет буде все вже 708.
Повинні робити оголошення.
Під цим вільним я не маю рейсовий права. Тобто буде два трафарета, оцей рейс 708. Ну він добровольно, щоб він успів знов на вільний, поїхав пограти, щоб я вийшов автобуса не
А ви перевізник кого? А ви перевізник чого? Якого?
708 їхав зранку, а потім буде
А скажіть, будь ласка, ви перевізник якого автобуса, бо я прослухала? Вільне?
Вільне Богданівка, да. Ну, той Шевченко. Погубить до мене, да?
Ну, ще якось вам треба.